Доброго ранку! З вами знову я, Олександр. Ми вас вітаємо в нашому закладі в рубриці «Смачного». Сьогодні я буду готувати для вас чудовий коктейль, який називається «Бразильські сутінки».
Daddy was just a girl in disguise.
Для цього нам потрібно, звісно, бокал, який ми будемо використовувати. Це напій буде виглядати такий слоями. Для початку приготування цього напою нам потрібен полуничний сироп. Ми наливаємо його прямо в бокал Irish.
You just might be a poor tailor's lazy son. I don't mind. Rub the lamp and the show goes on. I can make you travel in time and space.
Далі ми додаємо декілька кубиків льоду в бокал.
I can change your sex. I can change your race. You might be Genghis Khan in burning rage, or a go-go girl dancing in a silver cage. Still, you're my master and I'm your slave. One day I'll be free to reign.
Далі ми беремо апельсиновий сік та додаємо його, обережно вливаємо по барній ложці. У нас, бачите, таким чином утворюються
The Queen of Sheba will soon come crashing down to her throne.
різні шари цього напою.
You can be the Queen of Sheba in shining grace, and Mahatma Gandhi in his holy place.
І завершаючим слоєм цього напою буде
Still, you're my master and I'm your slave.
свіжо приготовлений еспресо.
One day I'll be free to reign.
Давайте приготуємо еспресо та будемо насолоджуватися цим прекрасним напоєм. Ми готуємо каву тільки з свіжомелених зерен.
Daddy was just a girl in disguise.
Коли ми темперуємо каву, для того, щоб вона якнайкращим чином заварилася, ми використовуємо зусилля десь приблизно 10 кілограмів. Робимо пролив кавової машини, щоб кава краще заварилася і не підгорала. І варимо еспресо. Наш еспресо має гарну кремову пінку та яскравий аромат та смак з кислинкою та гірчинкою.
Далі ми вливаємо наш щойно приготований еспресо по барній ложечці в наш бокал.
Laddie was just a girl in disguise.
І напій майже готовий. Будемо смакувати.
Laddie was just a girl in disguise.
Бачите, який вийшов у нас гарний напій, різнокольоровий "Бразильські сутінки". Цей напій ви можете приготувати як в себе вдома, так і можете скуштувати в нашому закладі коктейль "Бразильські сутінки".
Oh, yeah. You just might be a portrait.